На сортувальній станції «Re:space» площею сто двадцять квадратних метрів прийматимуть лише чисту сировину без залишків органіки. Для кожного виду відходів є окремий маркований контейнер. Якщо людина вагатиметься, чи можна здавати певний вид вторсировини, консультант на станції допоможе це з'ясувати. Голова громадської організації «Нуль відходів Івано-Франківськ» Михайло Веклин розповідає, що згодом тут планують приймати небезпечні побутові відходи та органіку.
Тобто ми даємо спеціальний блок, відвідувачі насипають сюди свою вторинну сировину з одного пакета, що зручно, і можуть аш де пе е,
Сортування вже співпрацює із сміттєпереробними організаціями.
картон. Просто треба буде підштовхнути їх до саме реалізації цих проєктів.
На виручені гроші, каже Михайло Веклин, організатори планують проводити просвітницькі заходи. Адже мета проєкту – зробити івано-франківців екосвідомими.
Ми вже протягом двох років займаємося цією ініціативою, але в основному працювали з юридичними особами і збирали відходи на території інноваційного центру, але був запит від громади, що потрібно надати їм і таку можливість. Ми не оплачуємо за вторинну сировину, всю вторинну сировину ми приймаємо і передаємо її на переробку. І, але нашим відвідувачам ми надаємо безкоштовно різноманітні послуги, такі як події, майстер-класи, але ми їм не платимо коштами.
Івано-франківець Андрій Когут приніс побутові відходи на станцію, аби підтримати ініціативу. Удома, каже, сортує сміття понад рік.
Кожен має розуміти це і кожен має нести відповідальність за те, що він, ну, викидає. В першу чергу менше покупок. А якщо вже щось купилося, то стараюся дивитись тепер на упаковки, на циферки, що переробляється, що можна відсортувати, що просто викидається. Якраз цього стараємося уникати.
Площу хоча б трошки.
Голова громадської організації «Нуль відходів Івано-Франківськ» Михайло Веклин розповідає, що на території сортувальної станції також планують облаштувати освітній майданчик для екоподій та майстер-класів та лабораторію ресайклінгу з творчої переробки вторинної сировини.
Тобто дозволяє цю площу чуть збільшити, і ми хочемо додати.
Для прикладу, з перероблених рекламних плакатів тут виготовили екосумки.
Ми вже робили сумки з різних, також є спальники рекламних значки, і цікаві, що вони всі ексклюзивні, є свій індивідуальний дизайн.
Проєкт реалізовують у рамках конкурсу соціальних ідей в Івано-Франківській області. Його співфінансує Європейський Союз та Британська рада в Україні.
З часом ми хочемо зробити, щоб це була автоматизована сортувальна станція, і відвідувачі самі розсортовували і безконтрольно е, використовували цей простір. Також ми плануємо об'єднувати громадські організації, створити для них спеціальний коворкінг для громадських організацій, де вони можуть е, об'єднуватися і вирішувати більш е, великі, вже командно, спільно великими командами вирішувати дану проблему з поводження з твердими побутовими відходами.
За словами Михайла Веклина, громадська сортувальна станція «Re:space» працюватиме у тестовому режимі на території промприладу щосуботи з одинадцятої до сімнадцятої. Каріна Борисевич, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.